Подзвонити, взяти мобілку, подзвонити і сказати: чуєш, Бог, як справи, що ти там їш, як ти там живеш. Бог, якому ми не можемо, відкриваючи ноутбук чи комп'ютер, написати в Фейсбуці, як там справи в Петра, наприклад, чи Павла. Бог, якому ми не можемо, на жаль, написати листа, кинути в пошту, який дійде в небесну канцелярію. Але Бог є, з яким ми можемо спілкуватися, молячись, молитвою. І Бог, який також нам відповідає через Святе Письмо. Тому, коли я молюся, я повинен перебувати в тиші для того, щоб почути відповідь Господню через Святе Письмо. Бог каже, для того, щоб здобути справжню любов, потрібно зовсім мало. У першому посланні до Коринтян, самий улюблений мій такий епізод, який є перевіркою, тестом, як нам пізнати, чи дійсно ми когось любимо, чи ні. У кожного в нас житті є дуже багато людей, яких нам здається, що ми любимо. Тому сьогодні я пропоную так стестувати вашу любов, чи дійсно ви любите, чи дійсно це така якась привичка, прив'язаність, чи щось інше. І каже Бог, що через апостола, якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Тобто, якби я говорив іспанською, французькою, італійською, німецькою, португальською, японською, індійською, китайською, але я не любив, тобто я був би якийсь матеріал, залізо, що-небудь, тільки не людина. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни, тобто знав все, усі знання, все знав, якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. Найбільшу віру навіть би я мав, але не мав любові, то моє життя було би безсмислове. Якби я роздав бідним усе, важко бідним роздати все, зараз піти додому і роздати все, дуже важко. Але не мав любові, я був би ніщо, навіть якби віддав тіло своє на спалення. Ми любимо себе, дуже любимо, поріжемося, то нам вже боляче, але коли попробують це спалити. Але навіть якщо б я віддав своє тіло на спалення, але не мав любові, я би не мав жодної користі. І далі каже Бог через апостола золоті слова, що любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, любов не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла. Не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Одного разу у Крехівському монастирі, звідки я приїхав, минулого року ми одівали ялинки.
І ну, там настоятель дав доручив там братам кільком, і ми вирішили зробити гарні ялинки, але вже вийшло, як вийшло. Коли ми пішли туди на склад і відкрили, побачили, які там іграшки, ми прозріли. А все було старе таке побите, десь таке порохом, такий вже дощик, такий, в принципі, не є актуальним вже. Було дуже все страшно. Ну і так настоятель так вирішив, що потрібно, напевно, поїхати до Львова і щось купити. А це вже було десь 20 числа грудня, тобто вже був такий пік, або вже навіть через пік таких свят. І ми поїхали до Львова. А ми зайшли на краківський ринок, і ми прозріли, там пусто. І ми думаємо, що ж робити, то мусимо мати якісь ялинки, треба щось робити, ну вирізати вже нема часу, хіба би дійсно посадити всіх братів, все вирізати і щось зробити, але дійсно було часу. І тоді монахи з Краківського монастиря поїхали в Кінг Крос Леополіс. Ось так. Там також була ситуація не найкраща, але в принципі ми купили. Купили іграшки. Ми не були задоволені, бо ми хотіли, в принципі, ще щось асортимент, щоб щось хімічити, щось прикольно придумати, але маємо, що маємо. Бог дав, скільки дав, і ми дякуємо за те, що дав. І коли ми приїхали до Краківського монастиря, наші брати у церкві готували велику таку, ну невелику таку виставу театралізовану до вертепу, мали там дуже багато прожекторів в церкві, все дуже було круто. І я заліз на драбину, я собі так на підлозі розклав гарно, то на ту ялинку піде, то на ту ялинку піде, то на гори оцю Василю, то туди, то сюди, все буде добре. І коли я заліз на драбину, там десь вішав щось, а прийшов один мій співбрат. До того часу я думав, що я дуже, дуже всіх люблю, що я дуже хороший, дуже, дуже класний, так мені гордість мені говорила, я взагалі чудовий. І я думав, що я всіх люблю. І Бог мене пропустив на землю, попустив, сказав: ей, Матей, ну тоді був Віталіком, спустись на землю. Зайшов мій брат, який я дійсно його дуже поважаю, дуже люблю, неодноразово казав, тебе все буде добре, класно, тримайся. Він зашпортався за прожектор, а прожектор впав і побив іграшки. Там. Я стояв на драбині. І тоді я думав, що я його дуже сильно люблю. Знаєте, як я його думав, що я люблю, що я з'їду? Я спочатку йому заїду в одну щоку, потім в другу, а потім так в носа. Я його так дуже любив. І я спустився, я просто подивився на нього, подивився, він, напевне, все зрозумів, і я вийшов. В той час у мене всередині все надималося. Тобто був такий, тобто, як говорить апостол, що любов, вона не чваниться, вона не надимається, вона не бешкетує. А в мене таке враження було, що в мене тут з вух йде така пара, і я зараз лечу як петарда. Вже я або я не знаю, або його заколю, або вб'ю, бо тому що свята на носі. Краківський ринок пусто, Кінг-Крос, Леополіс, і дорого нам було, і трохи, і теж не так було дуже багато вибору. І Бог тоді мені дав дуже важливу істину зрозуміти. Я взяв листок А4 і написав посередині любов.
Любов. А в дужках написав ім'я того брата. Ім'я того брата. І тоді взяв такі кольорові олівці і кругом того імені і любові я написав довготерпеливість.
Давай разом.
Бо каже Бог, що любов довготерпелива. І я собі думаю, я стояв на тій драбині, чи я був довготерпеливий? Напевно, що десь довготерпеливий був, бо я встав, пішов, але я їм потім сказав, не думайте, що я добре, я їм потім сказав все, що я думаю. І за іграшки задав, і все, що мене наболіло за ціле життя, йому сказав. Довготерпеливість. Якщо я до тієї людини є довготерпеливим, я її люблю по-справжньому. Тобто в моєму випадку мого співбрата. Але це можна підстосувати цю схему під кожну людину. Далі я говорю, що любов лагідна. Чи я відчував тоді лагідність до нього, чи типу є підійти і погладити по голові і сказати: молодець, який ти гарний хлопчик. Не була тоді любов лагідна. Тобто я пишу лагідність і я викреслюю її. Тобто я не вмію любити по-справжньому, і це нормально.
Давай.
То, що я вам тут говорю, то не означає, що я вже дійшов до піку. Я вам просто говорю, бо я вважаю, що це саме одне з основніших.
А
Тобто Ісус Христос, все, що тут написано, можна замінити одним словом – любов.
Улянка, може, піняти буде. Нет, такие
І все. Все, що тут, всі притчі, всі події, все робилося з любові для добра, бо Бог є любов. Далі не заздрить. Сьогодні на службі Божій я відчув, як я не заздрю своїм братам, які отам десь співають. Ой, Назарко, ти почув, як я сьогодні Херувимську співав. Ти би тільки почув.
Все добре.
Треба було записати і оцю магістру відіслати. Як я співав Херувимську. Це просто було чудово. Не заздрість. Якось так стається, що в нашу... Боже милий, Христос рождається.
Почекайте, перепрошую.
В нашому житті ми завжди, з точки зору такої людяності, ми будемо, я не буду так казати заздрити, ми будемо прагнути до добра. Наприклад, хтось буде